Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом.
Власне, поговоримо трохи про заяви з Запорєбріка. Там у Москві раптово усвідомили, нарешті зрозуміли, що їх ніхто не любить. І заявив це на весь світ, власне, перед телекамерами не аби хто, а речник Путіна, вуса Путіна, як його називають, Пєсков. Він от на запитання журналіста, куди далі рухається Росія, чи є якийсь рух, вектор руху, чітко відповів, що на кінцеву станцію, ну, можливо, ще не кінцева станція, кінцева це буде станція капітуляція. Зараз Росія перебуває на станції конфронтація, як заявив Дмитрій Пєсков. І ось, власне кажучи, констатував, що Росію тепер ніхто у світі не любить. Слухаємо.
Мы не движемся, мы уже приехали на станцию под названием «Конфронтация». Нам нужно быть собранными, нам нужно быть мощными и нужно иметь запас прочности, потому что нам еще придется жить в условиях этой конфронтации. Нас никто не любит и любить особо нас не собирается, и нам это не нужно.
Но кто-то же все-таки любит.
Кто-то любит, и это, наверное, не меньшая часть мира, конечно. Говоря, конечно, нас никто не любит, я имею в виду на коллективном Западе.
Ніхто мене не любить, ніхто не приголубить. Піду собі в садочок, наїмся черв'ячків. Я думаю, що там, в принципі, можна на новорічному вогнику в бункері Путіна зробити якусь кавер-версію, бо Сердючка не поїде, очевидно, виступати. Ми знаємо позицію Андрія Данилка щодо Росії, а от Пєсков з Путіним і його двійниками можуть справді водити хоровод під цю пісню з цими словами, що їх ніхто не любить. І справді станція конфронтація проміжна зараз для Кремля і для Росії, а кінцевою буде станція капітуляція, яка вже близько. Невмолимо, невпинно вона наближається. Те, що Пєсков себе втішає, що не менша часть міра любить Росію, то це брехня і самообман. Китай Росію ніколи особливо не любив, там дуже прагматичні очікування і бачення того, як мають розвиватися стосунки з Росією. Північна Корея, хто там ще, Ерітрея, Венесуела, не знаю, Лукашенко, бо білоруси вас теж не люблять насправді. Ніхто в Білорусі, серед народу, серед суспільства росіян не любить. Там хочуть, щоб пошвидше звідти забралися. Тільки цей вусатий тарган Лукашенко, його оточення. І то не можна сказати, що любить вас, просто терпить, бо нікуди подітися вже не може із цього поводка, із цієї прив'язі. Тому, насправді, слова Пєскова, які в нього вирвалися, що Росію ніхто не любить, дуже точно характеризують ситуацію от на міжнародній арені і те, що склалося навколо Росії, до чого, власне, самі вони і при-, привели там у Кремлі своєю просто таки терористичною, вбивчою політикою шантажу, залякування і геноциду, і вбивств. Що ж, почули ми ситуацію і настрої відчули, які в Кремлі там панують зараз.